Леонід Данільчик. Хутір Мазури. Цикл оповідань. Оповідання "ЧАПЛЯК". Обнесений щільним парканом високих грабчаків, сад скидався на дібру. Примітка. Дібра. Діброва. Загублений серед полів хутору, сторонився решти садиб. Фільварок зраджувала лише його неприродна прямокутна форма. Схований від сонячних дотиків, скупий сад зітхав нечастими поривами вітру. Нездатний усміхнутись буйним квітом за весни, зимою убого порожнів чахлими деревами. Позад світлої, наче щойно вибіленої, кам'яної хати до стайні тулилась відокремлена кухня-мазанка. Примітка. Кухня-мазанка, збудована з глини та соломи. Єдине віконце котрої грайливо підморгувало пізньому вечору світлом гасової лямпи. У в'язкому морозі поважно перегукувалась худоба. Ліниве зимове сонце прокидалось пізно, вкладалось рано, не зважало на людські клопоти у господарці. У просвіті живого паркану означився високий, сутулий силует. Свої непропорційно довгі руки чоловік тримав перед обличчям. Безперервно хукав на замозолені кулаки, марно намагався їх зігріти. Хутряна шапка сповзла на ніс, і він, не рознімаючи долонь, нервово зсував її на чоло. Недобре обличчя наче всмоктувала пуста очниця, що морщилась ліворуч кривим шрамом. Наслідок дитячої цікавості та прагнення сильних вражень. Знайдений патрон, міцно замоцований в щілині пня, підбурював своїм поблискуванням. Примітка. Замоцований. Закріплений. Юний Янтко втягнув губи та розтер спітнілі долоні. Роззирнувся, і хлопці розступились. Затамували дихання. Молоток рвучко описав дугу.
Життя врятували, а око ні. Разом з ним витекла веселка дитячої душі. Пустку заповнила нетерпимість та роздратування. Янтко втратив жаль до тварин, співчуття до людей. Травма перетворила усміхненого сонячного зайчика в прикре, уперте створіння. Важка сільська праця привила скупість. Млів від виснаження в полі, мліли кревні. Та зайвої крихти в рот не поклав, іншим не дав. До безглуздя наполегливий в роботі, неймовірна скнара у житті. В час короткого миру між світовими війнами хутір не оминула пошесть міжетнічної різні. На тлі страху, скрути та голоду такі риси Янтка сприймались швидше як переваги, ніж недоліки. Не зітхали дівки за кучерявими головами, видавались за тих, у кого вправні руки. Не виглядали парубки в садках оспівані чорні брови і карі очі, брали ту, у котрої поля більше. За Ольгою шмат моргів, кам'яна хата. Примітка. Морги. Міра площі. Засватав. Не вагалась, пішла. На добрий фільварок має бути добрий господар. Добрий. Не так горілка, як втома хитала Янтком. Подався було до хати, але роздражнило мерехтіння в кухні. Прогарчав нерозбірливу лаянку і захрустів кроками до мазанки. Захищений грабами двір видався затишним та теплим. Злостивість поступилась млявості. Згадався кривавий захід сонця. Завтра буде сильний мороз. Сплюнув та штовхнув двері. Ольга стрепенулась, виронила ложку. Лівиця шмигнула у складки спідниці і заклякла. Блякле світло лямпи поклало збентежені тіні на виморене обличчя жінки. Морозною неприязню ввалився господар. Всівся, лава застогнала та втишилась. Втупився у закопчене скло лямпи. Ольга підібрала приладдя, переклала лівицю у кишеню кожуха. Зирнула на чоловіка та повернулась до варева. «Чого ти ще тут?» Слова Янтку давались важко, продовжував механічно розтирати долоні. «Вже скінчила, дам свиням їсти та й до хати».
Тепло розморило чоловіка. Мерзле тіло розм'якло, в голові зашуміло. Засинав. Важко видихнув, зібрав волю та підвівся. Занесло, зачепив плечем одвірок, ледь втримав рівновагу. Гаркнув на мороз та поплівся геть. Крізь прочинені двері хрустіли кроки. Гепнули двері хати. Ольга сіпнулась, проганяючи мерзлякуватість, і лише тоді пішла зачинити мазанку. Витягла з кожуха недопечену паляницю, кинула сирим боком на бляти. Примітка. Бляти – металеві плити кухонної печі, поверхня для приготування їжі. Полум'я печі уже згасло, проте товсті плити ще досить гарячі для такого дрібного шматка тіста. Потягла виварку з кухні, як повернеться зі стайні, паляниця вже дійде. Примітка. Виварка. Велика каструля. Горілиць. Бездиханно, мов мрець, темнів Янтко на соломі ліжка. Сусідня кімната захоплено сопіла трьома парами дитячих ніздрів. Двійко мурзатих дівчаток-двійняток та Влодко. Тінь Ольги прошаруділа вздовж п'єцу, завмерла проти дверей до світлиці. Долоня лягла на клямку, але не наважилась її натиснути. Непевна була, що Янтко спить. Чи не збудить його скрип? Вагалась, гризла верхню губу. В ногах затріскотіло. Дверцята п'єцу розкрились, і відблиски полум'я заметушились на чоботях Ольги. Бешкетний вугільчик вистрибнув назовні та загрозливо задимів на щепах. Жінка присіла, підібрала щепу та повернула втікача назад у вогонь. Доклала ще поліно. Прислухалась. Раптово розкрила рот та коротко вдихнула. Усміхнулась своїй вигадці. Добула паляничку, замотала у хусточку і сховала у попельнику. Примітка. Попельник – відділення безпосередньо під нішею, де горять дрова. Крізь отвори туди провалюється попіл. Отрусила руки об поділ спідниці та подалась до бамбетлю знімати чоботи. Примітка. Бамбетель – дерев'яний диван-скриня. Вляглась поруч чоловіка. Янтко не спав. Кутики уст смикнулись. Ольга похвалила себе за обачність.
Очі Влодка розплющились та одразу примружились. Воля збиралась, концентрувалась. Розумів, що вибору немає. Так чи інакше доведеться, але рішучості не ставало. Врешті фізіологія перемогла, і ранкова потреба вижбурнула з-під тепла пухової ковдри. Зимовий ранок збадьорив, зуби задзищали джмелями. Влодко затупотів босими п'ятами, пірнув у кожух, застрибнув у чобоття та з непокритою головою вихопився назовні. Рухи скувало морозом і, ковзаючись задерев'янілими ногами, промайнув за ріг будинку. Під гучний зубний передзвін старанно вивів жовті літери свого ім'я. Стало лише на три перші. Похихикав крізь ніс та загорнув свою каліграфію чобітком. Залетів назад у сіни. Примітка. Сіне. Прихожа. Коридор. Брррр! Потягнулись рученята до хрусту в куприку. Зайшов у світлицю. Видалась напрочуд теплою. Ва! Позіхання роздерло рот. Клацнув зубами. Всередині хлопчика прокинулось грайливе сонце та засвітилось крізь заспані очі. Порозтирав їх кулачками, позбирав на палець сплюшки з кутиків очей і з'їв. Наївний, сердешний усміхнувся новому дню. Прийняв поважний вигляд. Тепло одягнувся, витяг нічний горщик з-під ліжка сестричок та поніс його назовні. Турботливий обов'язок старшого брата. В сіни зайшла мати, з нею хмаринка гарячої пари, несла окріп. То вже буде вмивання. По світлиці шурхали сорочки сонних двійняток. М'явкали позіхання. Влодко вліз у грубого матеріалу штани. Не тримались дупи, злізали, як сідав. Частково рятувала мотузка на поясі, але то лише частково. Зирнув на шкільну торбу. Зібрана, бо ніц з неї вдома і не добувалось. Покрочив до батьків. На бамбетлі парувала мищина. Під важким поглядом батька Влодко старанно дряпався кавалком мила. Засіяний крихтами бруду, брусок відверто не бажав милитись. З горняток на столі підіймались дві теплі димки. Топили сріблясті орнаменти на шибці вікна. Оминали сморід янткових онуч та вкрадались ніжним молочним ароматом у зморщений ніс хлопчика. Потягло у ямочці, рот заслинився, Влодко цмякнув і зітхнув.
Ольга барилась при п'єці, чистила попельник, взяла рушник і простягла сину. Не надто чистий, зате сухий та теплий. Розгорнув. Паляничка змовницьки скулилась. Влодко зирнув на батька, мотав онучі. Рушник накрив обличчя, хлібець ковзнув під сорочку. Притулився до ямочки, від чого ще дужче засмоктало від голоду. М'які уста матері притулились до маківки сина, і він, піднявши очі, віддячив їй слинявою усмішкою нерівних зубів. Як не буде голодний, не буде ся вчив. Ситий то лінивий. Позиція батька була чітка та непохитна. Ольга вмовляла, відмахувався, прирікалась, гарчав, ослухалась, побив. Щільно вкутаний та переперезаний сумкою навскіс, Влодко отримав поцілунок від матері у єдине доступне місце – перенісся. Кліпнув крізь щілину між шаликом і шапкою та рушив на науку. За межами захищеного двору вітер одразу відшукав усі шпарини в одязі Володка та запустив туди свої крижані, дряпучі пальці. По витоптаній дорозі крокувалось легко. Покрутився поруч Мількіного двору. Михась не вийшов. Не чекали його ні біля зазулів, ні поруч садляка. Може, Славця і Нанька рушили без нього? Вийшов на Подусілинську дорогу. Витягся, встав навшпиньки, наче так можна було краще щось розгледіти. Пасмо шляху самотньо тягнулось в долину до села. Нетерпляче покрутився, мороз в'їдався крізь одяг. Стояти ставало нестерпно, треба рухатись. Переоране, припудрене снігом поле скидалось на стіл, закладений різдвяними пампушками. Влодко перевірив наявність палянички, поплескавши себе по животі. Повагався і вирішив піти навпростець. Отак на скирти сіна, а там і село буде видно. М'які округлі пампухи виявились мерзлими борознами, слизькими та гострими. Ковзався, падав, проте не вертався. Шкода вже пройденого шляху, змарнованих сил. Сил, котрі з кожним кроком відбирав важкий, незручний одяг. Сил, котрі висмоктувало тягуче відчуття голоду.
Вологий від дихання шалик гидко лип до обличчя. Кудлатився та бридкими шматочками забивався у ністрі, чіплявся на язик. Дерло горло, лоскотало в носі. Шапка совгалась, терла спітнілі скроні, злізла на очі. Влодко тицнув рукавичкою по чолу. Шапка піднялась, але одразу сковзнула назад. Стягнув шалик, мокре обличчя ошпарило окропом морозу. Судома звела груди, задихнувся, незграбно вмостив назад кудлатий захист. Високо задирав ноги, переступаючи борозни. Задубілі штани сповзли на стегна, по крижам потягло. Примітка. Крижі. Поперек. Неслухняні пальці в рукавицях невдало намагались вчепитись за штанини під кожухом. Загарчав, засопів, швидко закрочив і гнівно розмахуючи руками. З правиці злетіла рукавичка. Нахилився, аби на ходу підхопити, заточився та впав. Здер на чолі шкіру, запекло. Штани геть сповзли. Влодко виплюнув шалик і заплакав. Самотній, безпомічний. Пальці правиці хутко німіли. Зробив глибокий вдих. Гостро шарпнуло легені. Закашлявся, загарчав. Рвучко став на коліна. Скинув другу рукавицю, зняв торбу, швидко розстебнув кожух, підвівся на ноги, витрусив паляницю і кинув торбу. Заперезав штани на грудях. З великими труднощами, задерев'янілими пальцями ледве застебнув кожух. Енергійно стискаючи та розтискаючи кулачки в рукавицях, обережно, але швидко попрямував у напрямку скирт. Пласка папіроска смачно шкварчала. Степан пошкробав сиві кучері на грудях, перекинув ногу на ногу в старих калісонах. Будку вагончик розпирали спека та непроглядна тютюнова хмара. Промінь холодного сонця плавився у мікроциклонах диму, заледь пробившись крізь віконце. Пекельний рай посеред мерзлого пекла. Але то є добра робота, думав Стефко і чірхав Тузю за вухом. Добра, все добре. Одне зле. Сторож зирнув на віконний орнамент та скривився. Та що тут вкоїш? Стефан закинув у кірзовці босі ноги, заклав про всяк ще два поліна в піч та прочинив трішки двері. Мороз одразу пробрався у духоту вагончика та занадився щипати голий торс Стефана.
Папіроска під вусами невдоволено зашипіла. Сторож припустив калісоне. Крізь дверну шпарину назовні забринів струмінь полегшення. Заблищав жовтими переливами, досягаючи землі уже загуслими лопатими сніжинками. Та то страшний мороз! Стефан потягнув папіросу, і вуглик шумно заповз на губу. Тьху, тьху, ат курде! Папір прилип до липких вуст. Спробував скинути пекучий недопалок верхньою губою. А, найби ти! Запахло паленими вусами. Пустив процес зневоднення на самотік та втер рот тильною стороною долоні. Та то нендза! Примітка. Нендза. Нещастя. Полонізм. Двері розкрились навстіж, і лютий холод накинувся на заклопотаного чоловіка. А то кара Божа, найте! Крізь розпач та спазми Стефко потягнувся до клямки. Між скиртами промайнула темна постать. Захлопнув двері. Як кому в такий мороз треба того сіна? Сторож сплюнув на піч та зашипіла у відповідь. То нех краде, скільки возьме. Заправив калісоне, розтер долонями груди та плечі. Зігнав з ліжка пса. Чо си смієш? Тузьо підняв брову, витримав паузу та поважно уступив місце господарю. Сторож зняв з печі банячок з молоком та поставив на підвіконня. Примітка. Банячок. Металеве горнятко. Пара занадилась наполегливо відчищати скло до прозорості. Влігся та став позирати крізь шибку на засніжені скирти. Тузьо повернувся на ліжко, поклав морду на волохатий живіт господаря. Нє, ну кілько йому того сіна треба. Банячок спорожнів. Візерунки знову потяглись до центру віконця. Стефко сів, вкинув недопалок до печі, розтер підборіддя та кивнув до пса. Тузьо знизав плечима і зирнув на кірзовці. Сторож зітхнув. Як скажеш. Прислухався до поради пса, почав одягатись. Собака всівся на задні лапи перед дверима, вигнув спину та настовбурчив вуха. Під вусами Стефана бешкетно оголились зуби. Переступив через пса та відкрив двері. Не гасячи усмішки, тримав навстіж. Чекав.
Разом із хмарами диму пес рішуче вистрибнув на борозни і скам'янів. Мов порцелянова іграшка, затупав прямими лапками по мерзлому ґрунту. Прорізав фальцетом хрусткий простір та, ковзаючись, залетів назад у гарячу бляшану оазу. Двері Едему гучно захлопнулись. Стефан заскриготів крізь дряпуче повітря. Обігнув скірту. Дивно, нікого не застав. Вибрали небагацько, можна би й акуратніше. Прикрити недоїмку, але то такий мороз. Сторожка роззирнувся. Нікого довкола. Деся подів? Але то таке. Набрався та й пішов геть. Більше порозкидав, ніж вкрав. Стефко зігнувся, почав збирати розпорошене сіно. Ховав чужий злочин із розкрадання радянського майна. Впихнув жмих у вибрану ямку та закляк. Вийняв вкладене, розгорнув солому, сіпнувся і подався назад. Заточився об борозну, завалився набік. А нех тебе! Розтер ударений лікоть. Перекинувся на рачки і, не встаючи, поспішив до скирти. Вирвані зі скирти жмені соломи посипались довкола Стефана. За скиртою вітер уже не мордував. Можна трішки перепочити. Влодко сів навпочіпки і сперся на солому. Сили втікали з кінцівок, аби зігріти душу. Мерзли пальці ніг. Обіймало холодом крижі, знову сповзли штани. Втерся спиною в скирту. Потеплішало. Хлопчик вигріб трошки соломи, вмостився. Так краще. Морило. Зітхнув. Стрепенувся. Розвернувся та почав вигрібати нору у скирті. Хутко-хутко. Забрався у схованку, заталував за собою ногами прохід. Тепло прогнало втому. Зібравшись із силами, заглибився дужче. Як зміг, облаштувався. Скинув торбу, рукавиці, стягнув чобітки. Довго, наполегливо масував стопи. Кров знову затеплилась у пальцях. Аби як замотав онучі, взувся. Понишпорив у торбі, добув паляничку. Опустив шалик. З подихом увірвався густий пил. Заліпив піднебіння та ніздрі. Влодко захрипів, заслинився. Зайшовся кашлем. Втер кудлатою тканиною шмарклі, зробив обережний вдих. Пил не відступався, але Влодко якось призвичаївся. Дихав повільно, обережно.
Паляничка зимним камінчиком притулилась до щоки, просунулась між вуст, зуби вперлись у тверду кірку. Пововтузив хлібець в роті, шморгнув, схлипнув та занадився його смоктати. Полегшало, вгрівався, пилюка вже не докучала, груди ритмічно здіймались. Почув своє серце. Так дивно, гуп, гуп, гуп. Хлібна кірка розм'якла, і паляничка відпустила від себе маленький шматок. М'якіш забився за щічку та смачно чмакав між зубами. Школа. Треба трішки перепочити та йти до школи. То вже небагато. Зараз-но, ще трішки. В теплій клясі можна сидіти без кожушка. В тиші шкрябають олівчики. Паляничка поділилась новим шматочком. Товстий учитель, колишній ксьондз. Додому ся верну вже не сам. Над закритими повіками насупились брови. Насварюся на наньку, на Славцю. Де так можна? Не чекали. Але то таке, то тільки так. Кутики губ потяглись по щічкам. Він вже їх пробачив. М'якіш приємно облипав десна та зуби. А вдома мама. Мама. Кладе в начиння каші. Примітка. Начиння – посуд. Тареля парує. Влодко цілує маму в губи. Чом вона завше плаче, як він її цілує? Запахло молоком. Сестрички принесли Влодку банячок. Сміються, дзеленькочуть. Цілий день. Невгамовні веселки. Паляничка вислизнула з рота. Правиця вмостилась під голову. А увечері, мов мухи, дві біляві мухи влягаються у ліжко і сопять. Чує, як сопять. Повітря шумно совгає Влодковим носом. Сопять. Тепло, файно. Так млосно, м'яко. Сестрички. Тихо. Мама. Хороше. Так. Стевко ще кілька раз важко зітхнув та врешті втамував дихання. Скинув мокру сорочку та звично заплутав пальці у кучерявих грудях. Зняв банячок з пічі, повернувся до Влодка. Малий залишив паляницю стирчати в роті та вхопився за гаряче горня. Ай! Вважай! Волога шматка огорнула посуд. На, писок не впечи.
Турботлива морда Тузя підтягнула коцик на груди хлопчику та вляглась поверх. Пальці Влодка заметушились між вухами пса. Я, вуйку, як тільки нося відігрію, то до школи піду. Я, вуйку. Підеш, підеш. Вуйку. Стевко сів на край ліжка. Дякую, вуйку. В такий мороз псів з буди до хати забирають. Сторож запхав у пащу Тузі палець. Собака накрив руку лапою та занадився вовтузити щелепами долоню. Стефан підвів очі на Влодка. Посидиш мене. Там, як підійде година, підеш домів. Тільки старому ніц не кажи, битий будеш. А зараз спи, вучень. Забрав спорожнілий посуд та посіпав малому волосся. Очі Влодка кліпнули та усміхнулись. Він потягнув коцик і вкутався у глибокий сон. Стевко потер уражений лікоть.